І так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на соняшнику. На соняшнику. Соняшник був посіяний у нас, колеги, е, щас скажу якого, десятого, десятого квітня на цьому полі. десятого квітня, бачите, ось тільки пролазить, і то не весь. Ви бачите, сьогодні у нас вже двадцять сьоме. Тобто сімнадцять днів. Бачите, ось соняшник вилазить, ось вилазить, ось вилазить. Що можна сказати? Що соняшник – це та культура, яка любить рано сіятися. І взагалі, як правило, ми соняшник сіємо там дуже пізно. Ну як пізно, ну не в ранні строки. Але так вийшло, що це треба було ці всі поля позакривати. Ну і вирішили посіяти. Все-таки тепло було і довгостроковий прогноз показував, що все добре. Але все добре, не добре. Е, якби ще соняшник вилазить, йому вилазить, я думаю, декілька днів ще такими темпами. Але слава Богу, що пішли наростання температур, тепер повинно бути ліпше. І так вийшло, що деякі поля ми обробляли ґрунтовим гербіцидом, деякі не обробляли. Побачимо різницю теж, така цікава інформація буде. А як воно оброблене або не оброблене. Ну, колі видно трактора. Так що. Е, вносився у нас соранет на цьому полі, а там буде видно, з соранетом, без соранета. Або просто, а тоді внесемо сантал і зрозуміємо, ліпше чи працювати з чи без ґрунтових. Ну, я переконаний, що з ґрунтовим то ліпше. Тримайтеся, успіхів вам!